Центр протидії дезінформації каже про те, що безпілотники Росії можуть розкидати капсули з отруйною речовиною. А всередині капсул може міститися токсична речовина подразнювальної дії. Водночас там повідомлення про обробку корпусів дронів отруйними речовинами наразі не підтверджується. Тобто ще і такий варіант може бути.
Звичайно, вони пристосовують шахеди, і, звичайно ж, отам, ну, така промислові масштаби застосування саме шахедів, інших подібних безпілотників дальнього радіусу дії, вони якраз використовують супутньо також фактично для терору і залякування цивільного населення. Ну, тому що розкидати якісь боєприпаси, вони ж не атакують конкретно якийсь, бодай якийсь об'єкт. Тобто вони розкидають його по площах. І тому, звичайно, що це фактично можна прирівняти до мін, які були заборонені до протипіхотних, я маю на увазі мін, тому що більшу там якусь для техніки такий вантаж безпілотник не візьме з собою. А от можна прирівняти в даному випадку таку зброю і отруйну, і там є і вибухові речовини і так далі. Тобто і це все те, як це якраз ті міни, які заборонені усіма міжнародними конвенціями, ну, на яких, звичайно ж, росіянам плювати. Тобто от говорити про те, що росіяни хоч якось пробують ну, зробити кроки до деескалації, наразі взагалі не доводиться, тому що навпаки, росіяни навпаки показують свою жорстокість, і замість того, щоб принаймні вдавати, що вони намагаються уразити саме військові цілі, вони навпаки демонстративно показують, що вони на сьогодні розпочали, ну, таку відкритий терор проти цивільного населення. Чергова його хвиля.
Ну, вони, бачите, нібито відкрито це демонструють, але чомусь в Сполучених Штатах цього абсолютно не бачать. Ба більше того, по-перше, називають окуповані частини України так званими територіями. А по-друге, Дональд Трамп сказав про те, що Росія вже захопила 25% території України. Хоча насправді цифра трошечки інша. Я розумію, що Дональд Трамп любить округляти цифри, але чи це про округлення, чи це вже в Сполучених Штатах бачать поділ України і, відповідно, готові пожертвувати цими територіями Росії? Я розумію, що не вони вирішують. Я розумію, що це виключно українські території і виключно ми тут вирішуємо нашу долю. Але от в Сполучених Штатах ця риторика, вона, знаєте, трохи так насторожує.
Так, ми бачимо, що ця риторика, вона йде якесь постійне заокруглення дійсно в бік якраз кремлівських наративів. Ну, тому що ми щось почули оці округлення про 10 тисяч напередодні, 10 тисяч наших воїнів, які вже оточені на Курщині, і президент Америки просить президента Російської Федерації змилуватись і так далі. І далі весь світ бачить, що слова президента провідної держави світу, ну, це російський просто фейк, і взагалі слухати, вірити якимось словам, якимось заявам, ну, виходить так, що ну, абсолютно не потрібно. І оці всі округлення, ну так, а чому не 15%? Правильно, тому що ми ж рахуємо ще з тією сірою зоною, яка є, тобто та кілзон, або принаймні не 20%, тому що, ну, ми ж бачимо, що є підрахунки, є цифри, озвучені нашим віце-прем'єром, є міжнародні експерти-аналітики. Тобто тут однозначно, що не більше 20% окуповано сьогодні Російською Федерацією. Як там береться 25%? Ну, ми знову ж таки на сьогодні вже самі ж і демократи, і противники президента Трампа вже говорять про те, що він оперує кремлівськими фейками. Тому що лише Путін говорить про те, що, мовляв, ну, зараховує до окупованих територій всю територію і Донеччини, і Луганщини, і Запоріжжя, і Херсону. От там і береться 25%. Ну, ми ж добре розуміємо, весь світ слідкує, що немає там ніяких 25%. Чергове сісти в калюжу такими заявами, ну, це, схоже, це вибір всього дипломатичного корпусу і розвідувальних служб Сполучених Штатів, або ми вже невдовзі почуємо інші заяви, як, наприклад, очільників їхніх розвідувальних служб, де вони поточнять ці цифри. В будь-якому випадку, от звернімо увагу якраз на те, як поступово змінюється риторика інших високопосадовців. І ми побачили вже різкіші заяви і з боку секретаря Рубіо, і з боку провідних республіканців, ну, наприклад, того ж таки Грема, і з боку цілої низки інших посадових осіб, які навпаки вже жорсткіше говорять про Росію і кажуть, що ну так просто не можна гратися. Тобто, можливо, Трамп грається в доброго поліцейського, йому абсолютно плювати насправді і на Росію, і на Україну, він має свої вигоди, але в такому разі, ну, використовуючи фактично ось ці меседжі російської пропаганди, Трамп, ну, нівелює, поступово нівелює свій політичний капітал, а значить і свій вплив. А наше завдання, звичайно ж, відстоювати свою позицію і на практиці проводити, от реально проводити ось цю комунікацію. Тобто ми бачимо, як важливо на сьогодні не просто воювати війну, а ще й комунікувати цю війну для того, щоб в подальшому, щоб росіяни з своїми, ну, наприклад, американськими візами не могли розкидатися якимись заявами, ну, власне, так, як вони звикли робити з 2014 року, коли вони просто, знаєте, на чорне називали біле, і весь світ заплющував очі, тому що Росія ж, мовляв, така велика, і їм не можна заперечувати. От тієї ситуації, повторення тієї політики вже не буде. І чим швидше зрозуміє це адміністрація Білого дому, тим, ну, фактично більше політичного капіталу вона для себе збереже.
Пане Сергію, ви сказали про те, що не тільки воювати війну, а чи є кому воювати війну? Тому що сьогодні мобілізацію продовжили, але у нас ще є рекрутинг.
Так, ви абсолютно праві, і дійсно на сьогодні держава запроваджує цілий ряд програм з добровільного залучення цивільних фахівців до українського війська. І, звичайно ж, в цьому плані найбільшу роботу робить така найбільша, наймасовіша частина Збройних сил України – це перший рекрутинговий центр сухопутних військ України. І, звісно ж, підбір посад, формування бригад, якісні молоді командири, які шукають до себе в підрозділи мотивованих людей. Тобто навчити можна всіх абсолютно, але тут головне, щоб мотивація. Тобто кожен мотивований боєць це дорівнює 5, а то й 10, ну, фактично мобілізованим, але без особливої мотивації. Тому Україна не лише проводить мобілізацію, і мобілізація буде збережена, але й паралельно розвиває систему рекрутингу. І для всіх, навіть я скажу так, що і ті, хто чекають, і ті, хто вже отримали, наприклад, повістку, але мають певний час, можуть на сьогодні звернутися до цього центру і в будь-який доступний спосіб, і телефоном, і смс, і ногами, це все абсолютно безпечно, проконсультуватися, підібрати своє місце в силах оборони і вже ну, з гідністю продовжувати ту роботу, яка налагоджена з нашими силами оборони протягом цих 3 років.
Інститут вивчення війни написав, що Росія найближчим часом може припинити енергетичне перемир'я. В мене виникає логічне питання. Воно було, це енергетичне перемир'я?
Гарне питання, тому що насправді ж інформація по об'єктам енергетики, по яким завдавалися удари, і до речі, і стосовно руйнувань, це все закрита інформація. І, звичайно, що ми не можемо оприлюднити і не можемо дати оцінку, там, чи дійсно менше було ударів саме по об'єктам енергетики. І те, що ми бачимо, це, звичайно ж, цивільні об'єкти, тобто це удари по житловим будинкам, ну, тобто те, що ми побачили в Сумах, в Кривому Розі. Тому говорити про те, чи було дійсно перемир'я, чи не було, ми насправді, ну, це компетенція просто-напросто нашої влади. Але те, що ми бачимо, це фактично порушення самого духу укладених перемир'я з боку Росії. Тобто, ну, що таке перемир'я? Це намагання якось обмежити використання, ну, в певних сферах зброї. І чи ми бачимо такі намагання з боку Росії? Ну, абсолютно ні. Тобто ми бачимо терор в Кривому Розі, ми бачимо терор в Сумах, ми бачимо те, що це є послідовна політика, і те, що росіяни намагаються, от, ну, навіть за їхньою хворою логікою, якщо слідувати, що, мовляв, ми не б'ємо по вашим енергетичним об'єктам, тому ми будемо з допомогою важких ракет, а також дронів, тероризувати ваше цивільне населення. І знову ж таки, ну, ті цифри, які наводить наш міністр закордонних справ Сибіга, ну, 70 ракет, кудись вони полетіли. Якщо це не, хай буде не, навіть якщо це буде не енергетичні об'єкти, то що? Тобто це ж ті якісь об'єкти, які росіяни обстрілюють. Чи це ті під'їзди будинків? Вони що, становлять якусь загрозу для Росії? Наприклад, 2200 дронів. Тобто це все цифри, які, ну, тієї зброї, яку Росія застосовувала по Україні прямо в цей час перемир'я. Ну, буцімто перемир'я, якщо так навіть говорити тими ж самими категоріями. 6 тисяч авіабомб. Ну, жодна з цих цифр не говорить про те, що росіяни реально робили кроки для встановлення бодай якогось перемир'я. Швидше про те, що вони маніпулювали оцими категоріями, мовляв, перемир'я, для того, щоб потім президент Сполучених Штатів говорив, що, мовляв, що щось він побачив, ну, в Путіні, що він бажає миру. Ну, тобто це є абсолютно, знову ж таки, брехня, маніпуляція з боку росіян і підміна, фактична підміна поняття, взагалі нівелювання такого поняття, як перемир'я.
Ну, я так розумію, що зараз, знову ж таки, ми розуміємо, що ми не кажемо про ці потрапляння енергетики чи нафтогазу та об'єкти, по яких може цілити Росія. Але тим не менше було повідомлення від Офісу президента, що щонайменше 8 таких порушень вже нарахували з початку того тих перемовин з 25 числа чи з 18-го, там як вони дивно рахували, яке було зафіксовано зі сторони Росії. То я так розумію, що зараз ну там енергетика для нас критична в зимовий період часу. Зараз, звісно, Росія не б'є по енергетиці, тому що ну, вона розуміє, що не завдасть того урону, на який би вона розраховувала. Тому зараз вона б'є по населенню, і ми це бачимо чи не щодня, цей терор українського населення. І тут от питання, це знову ж таки, це тактика, це стара тактика, це нова тактика, чи це знову ж таки оці кострубаті російські ракети, які летять з відхиленням від курсу, що вони собі планували вразити один об'єкт, а у підсумку б'ють по центру українських міст.
Ми повинні розуміти, ну, тобто можна було би вважати, зважати на якісь слова, і в тому числі це ж заяви президента Трампа, це цілий президент Сполучених Штатів, що, мовляв, хтось там помилився в Росії. І можна було б навіть розглянути, більш-менш серйозно проаналізувати такі слова, якщо би перед Сумами не був би Кривий Ріг. Ну, ідентична ситуація. І, ну, більше того, ну, є дві пускові. Ми почули, це прикордонні дві пускові «Іскандера», якими були обстріляні, власне кажучи, от центр міста Суми. Розліт там був ну, точно більше 45 секунд. Тобто, умовно кажучи, одна ракета б'є, нехай там вони кажуть, по одному об'єкту, бачать, що щось там вони помилились чи не помилилися, і інша ракета не зразу, через кілька хвилин. Тобто б'є в те ж саме місце, розуміючи, що на тому місці будуть люди цивільні, в нашої знайомої, ну, просто зникла матір, вона зникла, її до сих пір не можуть знайти, вона шукає, і про це знає громада Сум, і вона зараз розбирає ці всі завали. Можна було б говорити про помилку, але в даному випадку ми побачили, що це є свідомий, треба, щоб цим ракетним бригадам і одні, і інші віддали наказ. Вони мали план удару. Тобто ці рішення не приймаються спонтанно. Але навіть якщо ми уявимо, що просто собі десь якісь і одна ракетна бригада в Російській Федерації, це повні ідіоти, ще й друга ракетчики, вони також повні ідіоти, застосували синхронну зброю, ударили по цивільних. А як тоді пояснити Кривий Ріг? Тобто, коли точно так само був, точно такий самий приліт, і з особливою цинічністю, і знову ж таки були розкидані ці касетні боєприпаси, і знову ми побачили сліди від уламків, які посічені були, тобто це те, що застосовується проти цивільних. Ну ні в якому разі не можна говорити про те, що сталася помилка. Це вже не помилка, це системна дія із терору цивільного населення. І тут, звичайно ж, є така, знаєте, як би сказати, логічне неправильне припущення, якого пробують, ну, якось пробують застосувати наші американські партнери, щоб якось пояснити дії росіян.
Вони пояснюють це, нібито Росія воює з Україною і застосовує для війни от важке, в тому числі ракетне або ж дронове озброєння. Але якщо ми поглянемо на Російську Федерацію саме як на терористичну організацію, яка застосовує терор, то ми побачимо, що от в цій парадигмі вони діють абсолютно чітко, вони діють, ну, якщо можна так говорити, правильно, тобто так, якби діяла будь-яка терористична організація. Тобто вона застосовує насилля щодо саме цивільних, щоб що? Щоб максимально набути такого насилля, такого залякування розголосу і таким чином привернути увагу до своєї політичної адженди, до своїх політичних вимог. От якщо в такому сенсі ми подивимося на Росію, побачимо, що ж вони вимагають у Віткофа під час от цих так званих мирних перемовин, то ми розуміємо, що є вимоги Російської Федерації, терористичної організації, і є підкріплення цих вимог терором щодо цивільного населення невмисно, публічно, якраз в день для того, щоб максимально весь світ побачив і жахнувся від того, що росіяни потенційно можуть зробити. І отже, ну, як і будь-яка терористична організація, вона сподівається на виконання своїх вимог, тому що фактично бере в заручники це вже не лише Україну, але також і усіх, хто перемовляється з цією терористичною організацією. Тобто всі країни Європи, і в тому числі особисто президент Трамп і його спецпредставники. Тому що розуміють, що якщо ти розмовляєш з росіянами, з терористами, і терористи продовжують вчиняти свій терор, очевидно, що твої розмови є неефективними або недостатньо ефективними. І отже, саме таким чином росіяни, ну, Путін робить те, що вони звикли робити з усіма, без виключення, президентами Сполучених Штатів Америки. Вони понижують його вплив, вони понижують його рейтинг, вони заганяють його в коридор отих заяв, які зробили президенти, щоб далі зменшувати поле для маневру і от фактично змушувати, отаким чином, змушувати йти на більші і більші поступки до росіян. Ну і тут немає ніякої дивини. Росіяни пропонують і обіцяють все кожному новообраному президенту США, домовляються, зустрічаються, але і починають всі президенти абсолютно однаково. Всі вони, демократи, республіканці, починають, подивімося на останніх 4 президента, всі вони починають з, так би мовити, отієї перезагрузки відносин з Російською Федерацією, але закінчують свої каденції вони всі однаково тим, що вони намагаються тиснути на Російську Федерацію. На жаль, жоден із минулих президентів не наважився поставити собі за політичну мету завдати поразки Російській Федерації, тобто продемонструвати реальну силу, а лише силу розуміє Путін і вся його кліка.